Проте у тисяча шістсот тридцять шостому році, коли е, Острогом правила остання представниця роду князів Острозьких, діточка Анна Алоїза Ходкевич, а вона була ревною і затятою католичкою, вона вирішила закрити цю церкву. І на Великдень, уночі, коли люди прийшли, аби посвятити свої кошики, вона поверталася від своїх друзів. Коли її конюх зупинився перед дзвіницею і сказав, що пані, давайте зачекаємо, нехай люди освятять свої кошики, велике свято на вулиці. Вона сказала: їдь вперед. Після того, коли коні заїхали на територію Замкової гори, вони дуже сполохались від такої кількості людей і поїхали просто на прихожан. Від злості люди почали кидатися в неї всім, що було в кошиках: крашенками, пасками, м'ясом. І є легенда, що для Анни Алоїзи саме крашенкою вибили око, і що є окремі її портрети з пов'язкою на цьому оці. За часів